Продовжуємо огляд автоматичних вимикачів від бренду ISKRA. Погнали по модельному ряду. Лінійка автоматів ISKRA включає в себе три основні серії RI50, RI60 та RI70. На вигляд схожі, але якщо копнути глибше, стає зрозуміло, чому важливо обрати правильну. RI50 – базовий автомат з вимикаючою здатністю 6 кА. Ідеальний для побутових потреб – квартири, приватні будинки, невеликі офіси. RI60 та RI70 має вже 10 кА. Підтримка як і постійного струму, так і змінного. Краще підходить для приміщень з підвищеним навантаженням, магазини, серверні, невеликі комерційні об'єкти. Може працювати навіть в умовах промислових навантажень. Всі серії мають термомагнітний розщіплювач, який точно відключає аварійне навантаження. Модульну конструкцію, легко встановлюється на дінрейку. Ресурс розрахований на десятки тисяч спрацювань. Незалежно від серії, ви отримуєте стабільність, точність і сертифіковану безпеку. А якщо не впевнені, яка саме серія вам потрібна, напишіть нам, спеціалісти VectorVS допоможуть підібрати оптимальний варіант. А в наступному відео поговоримо про аксесуари.